Вітаю всіх, дорогі партнери, сьогодні на нашому наступному занятті по екстрактам New Life. Отож, ми їх з вами умовно поділили на деякі групи по застосуванню, щоб нам їх було легше розглядати, але треба пам'ятати, що вони дуже-дуже різноманітного, широкого і деколи взаємозаміняємого застосування. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про екстракти, які можна віднести як до протизапальних. Ми з вами вже розглядали екстракти для судин, екстракти, які ми минулого разу розглядали. Зараз у нас були для кишково-шлункового тракту, шлунково-кишкового тракту, так. І сьогодні розглянемо протизапальні взагалі. Ну от, якщо ми візьмемо екстракт прополісу. Екстракт прополісу, тут є всі вітаміни, всі мікроелементи, взагалі всі. І е, це вважається природним антибіотиком. Він е, бактеріостатичний понад сто, е, понад до, до, до сотні патогенних бактерій. От, проти золотистого стафілококу працює. Він, е, в його складі є вітаміни А, Е і сімнадцять амінокислот. От, оце такий прополіс. Тому взагалі от любі запалення, навіть не буду перераховувати, які абсолютно любі запалення, прополіс можна застосовувати і, звичайно, як ем, продукт просто вітамінний і профілактичний. Залежить, знов-таки, від дозування, чи ми два рази на день приймаємо, чи більше. Далі у нас йде екстракт берези. Взагалі вважається один із екстрактів, які можна назвати чисто жіночим такими екстрактами. Це бруньки берези. Якщо в нас є окремо бетулін, це кора берези, а це бруньки берези. Це дуже гарний протизапальний препарат, він працює по ниркам, по всій мочестатевій системі. І це один із небагатьох екстрактів, який ем, пагубно в, влияє на лямблії. Саме лямблії, які погано виводяться, ну, складно виводяться з організму, і під час антибактеріальної програми, антипаразитарної програми, от тоді можна додавати екстракт берези, щоб воно от теж туди по, та, подіяло саме на оці лямблії, які дуже часто вони, ну, залазять, у, заповзають так, то, током е, жов-, жовчного, жовчним током за, попадають у жовчний міхур, але ви, вийти звідти вже не можуть. І дуже часто от вони там цілі такі к-, к-, кладовища цих лямблій знаходяться. От, то ек-, екстракт берези допомагає їх виводити, і профілактувати, і виводити. Так, екстракт бруньків чайної троянди. Е, чайна троянда, якщо ще хто може приблизно мого віку пам'ятає, присаджуйтесь, будь ласка, е, то ми ж використовували бруньки, е, м, бутони, бутони чайної рози для, е, маленьких діток, і варення з нього робили, так же ж, щоб, е, саме от, от ангіни, від простудних таких за-, захворювань. Ну, троянда ту, теж дуже багата на вітаміни, мікроелементи, її можна теж вживати і профілактично, і вже з антибактеріальною дією при любих застудах. Якщо ми будемо говорити про екстракт обліпихи, теж кладізь, кладізь вітамінів, мікроелементів, е, тобто його можна просто як вітамінний препарат, е, вживати. Е, як антианемічний продукт він дуже добре працює, саме обліпиха. От, і, е, є такий, ем, таке, е, ві-, віще-, вещество, м, що ж я сьогодні б- забуваю російську мову, трохи вставляю вам, дівчата і хлопці. Ем, гіпарин, гіпарамін, щоб я правильно сказала, от, гіпарамін, щоб не путати, да, з гепаріном, гіпорамін, отаке є, е, діюче, ем, ді-, діючий с-, у складі в нього входить, і, е, саме воно, е, ще, от як був у нас карантин у розгарі, ем, дуже-дуже дієвий саме проти ковіда, проти вірусів грипу. От, він в аптеці навіть такий продукт був, гіпарамін. От, от він сюди, його беруть із листя обліпихи, не з ягід, а у нас екстракт листя обліпихи. Так, далі ми йдемо. Екстракт шавлії. Екстракт шавлії гал-, гарний антисептик. По всій, по, всі ми дуже, е, е, добре знаємо, що по яснам працює, да, е, всі, е, запалення верхніх дихальних пут-, путів, але шляхів, але ще шавлія дуже добре працює з підшлунковою залозою. Тому це і, е, по жіночому його можна застосовувати, бо взагалі на гормональний фон працює. Е, при, е, з-, з підвищеному цукрову, цукру у крові добре працює шавлія. От. Том, а, і ще саме шавлія, от кому потрібно, підвищує, е, виділення шлункового соку. От кому потрібно підняти апетит, оце можна застосовувати шавлію. Так, далі йдемо. Екстракт живокосту. Живокост – це у нас такий екстракт, е, Теж його багато хто знає, він у нас входить, звичайно, у наші ем, мазі, універсальні мазі для суглобів, універсальну мазь, але він є ось окремо, будь ласка. Його, звичайно, можна застосовувати і зовнішньо, і пити внутрішньо. При яких випадках? Тоді, коли ми, ем, є якісь у нас травми для зрощення костей, для укріплення зв'язок, для зменшення болі, больових відчуттів. І внутрішньо п'ємо, і наружно. Тут дуже багато мікроелементів, таких як калій, кальцій і інші флавоноїди. Допомагають оце і швидко туди проникати, і допомагати знімати цей і больовий симптом, і саме загоєння, загоєння ран, травм, все що завгодно. Це живокост. Так, є ще в нас отакий екстракт, як евкаліпт. Евкаліпт теж це дуже сильний антибактеріальний продукт, який вважається теж ем, природним антибіотиком. І теж, може, хто приблизно мого віку пам'ятає, так як в дитинстві ми ходили у лікарні і дихали цим трубочками, в кого були захворювання такі, я це пам'ятаю, да? І в радянські часи це таке було ще. От. А зараз, будь ласка, в кожн-, вдома в кожного, в кого є такі проблеми, додають в небулайзер крапельку, да, і можна їм дихати, і робити турундочки в нос, і просто полоскати горлишко, ну, носик. Дуже чудовий дієвий препарат, екстракт чистого евкаліпту. А також подібний, але і не подібний, і подібний по-своєму, по показникам, це ісландський мох. Чудовий, сильнючий препарат, я його прям полюбила, тому що свою проблему як хронічний гайморит я, ну, не допускаю зараз розвитку. Звичайно, я багато що там пила внутрішньо інше, але саме ісландський мох взагалі от припиняє дуже швидко розвиток любих якихось таких простудних захворювань. Можна капати, можна пити внутрь, навіть коли ви приймаєте внутрь, воно працює по закладенню носа. Можна маленьким діткам просто помазати крильця носу і дихати, все воно вже працює. Отакий сильний природний антибіотик проти всяких-всяких бактерій, вірусів, їх дуже-дуже багато, на які він діє, майже на всі. І ще хочу сказати, що він працює як антибактеріально майже по всій слизовій оболонці, не тільки верхніх дихальних шляхів, зверніть увагу, а навіть коли у людини є ця бактерія хіларібактері, яка визиває язву шлунку, оце теж він працює ісландський мох. Візьмемо ще екстракт чорнобривців, російською, хто не знає, це Російською це чорнобривців, а українською це буде бархатців екстракт. Теж класний антибактеріальний засіб, і його ем, різноманітний такий теж його застосування, тому що він багатий знов-таки на, е, і на мікроелементи, і він от саме протизапальний. Ну, по-перше, він протизапальний по ниркам, теж дуже добре працює, про, по циститу, в нас дуже гарні результати. От і ще до, і до шавлії, і до еліксиру до підшлункової залози. Він, в нього є така здатність, як знижувати цукор у крові. Оце, будь ласка, майте на увазі теж. І ще ми сьогодні поговоримо з вами про, розглянемо екстракт хвої. От, хвоя вважається, от у нас деякі екстракти з'явилися останні два роки, але от хвоя у нас була завжди і давно. Екстракт хвої протизапальний теж. От його додайте до любого, що яке у вас є запалення, по жіночі, верхні дихальні шляхи, про, про, простудне, там, суглоби, до речі, дуже добре додавати. От до любого еліксира в такому напрямку, в чому вам треба, додаємо еліксир хвої до нирок, до речі, дуже добре працює. І ще його ем, така окрема така властивість, крім того, що він дуже добре протизапальний, знімає це запалення, заспокоює, і ще він е, працює, звичайно, по тромбофлебіту. Він відомий як екстракт, працюючи з запаленням вен. Ну, дуже добре е, покращує і кровообіг, і знімає оце запалення по нашим трудящим веночкам. От, друзі, партнери, я вас всіх обіймаю, бажаю гарного дня, вчіться, запам'ятовуйте, для чого які екстракти потрібні. От, приходьте і питайте, які у вас з'явилися питання. От, і до зустрічі.